Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже у середу, 4 грудня, відбудеться третій суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 530 тисяч 161 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2468 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 15, 37, 52, 38, 5, 1. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3703 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 317 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 17, 44, 1, 12, 23. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8635 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 18, 35, 74, 13, 24, 11, 67, 48, 6, 19, 14, 3, 22, 49, 31, 44, 37, 45, 51, 60. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7488 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 4, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 4, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!